Голованівськ – майданчик, наповнений енергією, ревом двигунів та азартом. Тут зібралися скутеристи, учасники змагань «Водій майбутнього», які відбулися у межах Тижня безпеки дорожнього руху. Захід організував Голованівський районно-спортивно-технічний клуб Товариства сприяння обороні України. Мета не просто змагання, а популяризація знань із правил дорожнього руху серед молоді.
Мета нашого заходу – це теоретичне, практичне навчання для дітей, для того, щоб вони розуміли, вели себе на дорозі безпечно. Саме головне – це безпека дорожнього руху.
Участь в змаганнях взяли дві команди учнів Голованівського ліцею. Хлопці демонстрували зібраність і справжній командний дух. Програма змагань включала як теоретичні, так і практичні завдання. Команди показали гарні знання з правил дорожнього руху, вправність у фігурному водінні двоколісним. Адже ці вправи є обов'язковими при здачі іспитів у сервісних центрах.
Поділіться враженнями. Як вам змагання?
Нормально.
Що найбільше сподобалось?
М, Та, мабуть, змійка.
Супер. Найбільше сподобалась е, змійка. Підтримую хлопців. Все чудово.
А вісімка як?
Хорошо.
А тобі що сподобалося?
Все сподобалось. Е, особливо сподобалась змійка.
На фішки ніхто біжати.
Стантьор.
Танцьори.
Як ваша група називається?
Стантьори.
Переможцем змагань стала команда «Стріт-рейсери». Однак переможеним себе не відчував ніхто. Усі учасники отримали нагороди, задоволення, нові знання та безцінний досвід. Ці змагання не просто гра на вправність, це важливий крок до формування відповідального ставлення до правил дорожнього руху із юного віку. Адже майбутній водій – це не лише про технічні навички, а передусім про свідомість, культуру поведінки на дорозі та повагу до інших учасників руху. Саме такі заходи виховують грамотних, уважних керманичів, які вміють не лише керувати транспортом, а й приймати правильні рішення в реальних ситуаціях. Безпека на дорозі починається з дитинства.